Доброго ранку! На перший погляд, це був звичайний ранок на звичайній фермі, на якій виконувались звичайні фермерські справи, як завантаження та перевезення піддонів. Була лише розминка перед великими справами. Саме тут та зараз буде творитись фермерська історія, про які батьки будуть переповідати своїм дітям.
Так, так, так. Ну, начебто тут у нас з вами вже є порядок. Все, в принципі, підключено, ніде нічого наче не просочується. З мотором теж я дивився, наче все сухо. Але є одна проблемка, курва. Поле засохло. <laughs> Да, і те, що ми того разу робили, в принципі, все пішло по... Е, отакі от у нас на сьогоднішній день справи, тому я <laughs> навіть не хочу вже вертатися до цього поля, бо тому що в мене зараз буде істерика. Пам'ятаєте, ми минулого разу, позаминулого разу, навіть було займалися цим садком вишневим коло хати. Так от, я все ж таки хочу до нього повернутися і продовжити роботу із цим садком вишневим біля дому, тому що, ну, я, блін, люблю таке діло. От я просто хочу цим зайнятися. А навіщо я заглушив? Давайся назад. Я... Ти мені працюй, бляха, а то получиш. Тому давай, давай ми прикупимо п'ятдесят тисяч. Окейчик. Їдемо далі. Кор... <coughs> Чим ми будемо сьогодні займатися? Ми будемо зараз, як мінімум, займатися цими садами. Тому що я хочу їсти свіжі овочі. А овочі на деревах не ростуть. Тому ми будемо їсти і свіжі фрукти. Понятно? Понятно. Все, тому зараз їдемо, беремо в оренду техніку і будемо завозити сюди, бляха, воду і все те, що ми того разу возили. Саме буде муторно це завозити все ж таки сюди добрива. Але я сподіваюся, що у нас цього разу там будуть хлопці робочі. Ну, в будь-якому випадку ми їх попросимо, щоб вони приїхали. Неважливо, скільки то буде коштувати, але важливо, щоб вони до нас приїхали і нам це все діло завантажили. Тому що, ну, ще раз брати вручну це все пахати, я, ну... Я просто двину коні. Та ну йоп твою мать, що я оглушу? Кожного разу одне й те саме. Кожного разу приїжджаєш, а вони закли... закрили вже ворота. Ну от що за люди, от як з ними боротися? Я в них тут, блін, постійний покупець. А вони кожного разу одне й те саме роблять. Давай десь припаркуємо. А чо десь? Я отак і припаркую. А тепер воно й глушити. Візьму, напевно, ось такий навіть крас. І купуємо відразу ось таку бочку. Сідаємо в наш апарат. Апарат уже підготовлений, масло залито, бензин теж, тому... А хоча який бензин нахрен? Тут соляра.
Це ж, блін, йо-моє, тачила. Можна було колеса, правда, взяти на нього трішки понижче, тоді він чудово під'єднався. Ми купили наче нову машину, але вже курва ресори вшатані. Як же йому тяжко, як же він пихтить, це тобі просто не передати. О, дивись. А тут у нас пусто, тра-та-та-та-та. Ладно, виріжу цей момент, можливо, якщо не забуду. З першого разу повинен я під'їхати і почати розвантаження. Розвантаження пішло. Коротше, цього разу зараз зробимо як? Зараз просто по одній бочці виллємо. Ну, заправимо на наші сади і тоді будемо підвозити все інше, що потрібно, тому що це буде довга пісня, поки ми все сюди до максимуму завантажимо. Склад пустий, ну це зрозуміло, як би було. Що у нас тут потрібно? Нам потрібно добрива, е- зернята та сімена. І навоз. Навоз ми, здається, теж можемо придбати, наскільки я пам'ятаю, це все було. Тобто, в мене ще треба купити один прицеп. Я ще куплю один великий прицеп і вже туди буду це все діло завантажувати. Також буду завантажувати хоча б для того, щоб підвести сюди на один раз. Можна просто брати і їхати. Блять. Опять двадцять п'ять. Заводимо. <laughs> Заводимо. До речі, треба було б диски перекрасити, диви. Тут, виходить, вони білі, а тут, бляха, зелені. Надо буде поїхати перекрасти, подивитися, що ми можемо перекрасти. До речі, о, до речі, дивись, а задні колеса у нас у повітрі. Е, два е, перших колеса, тому потрібно буде зараз якраз таки, коли ми завантажимо бочку, подивитися, е, чи будуть працювати, чи опуститься наш прицеп, і, можливо, тоді будуть працювати всі, всі пари колес. Якщо ні, е, тоді треба буде поїхати на нашому автомобілі, замінити колеса, опустити їх, тому що я взяв, вибрав самі високі, а може бути із-за цього от така от єрунда. Ну, по полю то вони крутяться. Зараз вийдемо так само на асфальт і глянемо, як буде там. Мені вже це просто цікаво. Чи це якось реалізовано, чи то просто у мене там глюк. Ну, начебто вони всі крутяться. Зараз проїдемо туди трішки далі, там, де ми були минулого разу, де вони не крутились, і побачимо. Та ні, все файно, все в нас крутиться чудово. Ну, не в нас, а в нашої бочки. Тому просто це шикарно. Завертаємо, потрібно тут зараз запаркуватись таким чином, щоб не заважати іншим автомобілям, тому що тут, бляха-муха, просто якась автомагістраль, тут машини літають як в себе дома. Розвантажив я другу бочку, зараз хочу її тут залишити і поїхати за прицепом. Прицеп я вже хлопцям подзвонив, замовив, і там потрібно буде тільки зараз вибрати ще по добривах, тобто або це будуть е, ну, ці штучні добрива, або ж все-таки какашок закупимо. Ну, подивимося. Зараз туди спочатку потрібно приїхати, подивитися, що вони нам пропонують до продажу, і тоді будемо вже розбиратися, що робити далі.
Ну, а тут я трохи різко затормозив, щоб, коротше, нікуди не врізатися, тому все у нас чудово. Я вже бачу цей прицеп. Я вже бачу цей прицеп, і цей прицеп мені знайомий. До речі, да, це гарний прицеп. Він великий. Значить, хлопці мене не підманули, не підвели. Тому зараз підемо до них ще замовимо добрива, подивимося, яка їх ціна і скільки ми можемо цього всього добра прибрати. Прибрати, придбати. Так, глушимо, все, козак відпочиває, нам потрібно піти і замовити подальші ресурси. Ходив, замовив у хлопців зараз какашок, вони мені сказали, що потрібно мені єдине, що відігнати звідси машину і подвинути ось цей бак із добривами, з добривами, тому що він буде їм заважати. Ну, не знаю, як він їм буде заважати, але я зроблю, що вони попросили. Тому я його від, відпихну десь сюди на парковочку, думаю, так буде достатньо. І сам зараз десь від'їду, в принципі, там вдоль, вздовж дороги теж припаркуюся, щоб нікому не заважати. Тому що тут, я думаю, машини будуть теж під'їжджати на парковку, тому що люди теж приїжджають, щось купляють собі. З таким чином зараз десь ми гарненько. Ну, на парк... на... Ой, на газончик я вже виїжджати не буду, щоб його не м'яти. Все, можна тепер піти, поки що випити в хлопців там кави, і поки сюди все це діло привезуть. Привезли нам хлопці ось такі чудові поддони з какашками. Е, поїхали зараз за другою партією, сказали, поки що можна мені буде ці всі забрати. Блін, якось вони, звісно, їх так цікаво, дивно всі поставили, незрозуміло для мене, чому саме так. Е, якраз повинно буде десь загрузитися в нашу машину це все добром, тому зараз будемо чекати, коли приїдуть, нас завантажать, і будемо вже фактично вирушати. Майже мене завантажили, там не, не змогли дозавантажити буквально декілька тюків, ну, піддонів, тому що їх щось там поламалося, коротше, щось їх тут а, з гідроустановкою, коротше, от опустили і вже все, не піднімається. Не знаю, сказали, наче там десь прокладка чи щось таке. Коротше, одні проблеми, нічого толком не вийшло до кінця зробити, але я вже тут виїхав, зараз хочу закріпити трошки ремінців, та й будемо їхати завозити. Хоча, в принципі, теж ми тут немало змогли завантажити, тут ще місце є, і з цієї сторони теж буквально там оті поддони, які в нас залишилися там лежати, вони мали сюди влізти. Е, тому я думаю, що ми потім вже їх приїдемо дозавантажимо, можливо, вже там на вечір ближче туди. Не знаю, хлопці сказали, що мене наберуть і скажуть, коли я зможу до них підскочити, щоб це все зробити. Е, тому зараз поїдемо, поки розвантажимося, а там уже будемо бачити.
Тут вийшла така тема, що, <laughs> що я навіть із, за великим запасом купив сюди какашок. Тому що я от уже завантажив на одне поле, і в мене оце ще стільки залишків є. Тому я не знаю навіть, куди мені це все потім добро діти. Позвонили хлопці, кажуть, все, ми навантажувач відремонтували. Тому давай ну ти чеши сюди, тяни свого хребта і наведи тут порядок, тому що вони скоро підвезуть уже мені інші мої добрива, всі мої замовлення, тому я зараз займаюся тим, що хочу трішечки е, тут прибрати місце, ці поддони десь складу на одне місце, думаю, там в одну, ну, такий ярус високий поставити, і все на тому. Не знаю, можливо, потім їх теж сьогодні ще заберу, але раз мене попросили, щоб я тут трішки навів порядок, то чому б і ні? Нам якби ми, хлопці, з руками можемо їздити як на тракторі звичайному, так і ось на такому навантажувачі. Тим паче ми того разу на такому замахалися досить довго. Ні, здається, не на зовсім такому, ну щось було подібне. А можливо і на цьому самому ж. Тому мене радує, що вони його відремонтували, це вже якби економія моїх коштів, тому що я вже не буду наймати е, іншу техніку, бо я, чесно кажучи, вже планував наняти інший трактор е, за свої кошти, і вже щоб вони мені сьогодні мене завантажили, тому що час іде, у нас якби зараз осінь, скоро потрібно буде і посів робити. Взагалі я не знаю, в принципі, ми от на зиму зараз таким чином це все вносимо, ці добрива, я думаю, що весною тоді у нас повинен бути доволі гарний врожай. І я вже на сьогодні навіть накатався. Так, але, <laughs> але це лише близько половини роботи, тому що я от на нашу ферму завіз ось трішки сім'ян на двадцять вісім тисяч літрів. Це фактично ось одна фура. Давай подивимось, чи там все розвантажилось. Да, все розвантажилось, можна їхати знову ж таки за завантаженням. Хлопці попривозили, мені потрібно це все буде зараз позабирати, сюди пару раз ще матнутися. Ну, як мінімум, чотири рази потрібно ще сюди проїхатися буде. Зараз підвожу ще е, сіміна, і мені один раз потрібно ще буде з'їздити за добривами. І фактично я два садочки наших запускаю в роботу. Зараз ми тут трішки розвантажимось, і фактично це все має запрацювати.
Подивимось зараз ми за цим ділом. Да, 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 да. Як бачимо, один садочок у нас уже запрацював, потрібно буде е, лише ще раз з'їздити, щоб забрати добрива і заправити уже наш другий садок. Давай глянемо, що у нас тут взагалі відбувається. Да, як бачимо, у нас тут добрива є, вода є, семена є, навоз є. Фактично все ми сюди привезли. А от на цей садочок у нас ще недос-, ну, недостача є в семенах. А, чекай. Ну, це... А, ну так правильно, на другий у нас недостатньо. Все абсолютно вірно. Так, що у нас тут? Тут у нас практично вже порядок, ще трішки розвантажити, і можна буде їхати ще один раз до магазину. Я щиро дякую всім тим, хто додивився відео до даного моменту. Знайте, ви найкращі, а відео підійшло до його логічного завершення. Тому не забудь поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок.